Привіт всім, вітаю вас на моєму каналі MELOMI, і це відео розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогодні немає новинки, тому що м, я спалю. Я роблю е, п'ятдесят пакетиків, і в мене не було часу зробити новинку. Тому сьогодні без новинки, ну нічого. Так, давайте починати розпаковку. Сьогодні я хочу вибрати е, голубий колір. Закінчуються три колекції. Це е, наймиліша колекція, Приготуй і естетика. Естетика, до речі, пасує. Тут беремо ось такий. Так, тут е, або сода поп, або фрі. Ну, ось тут фіолетові зірочки, то ми беремо фрі. Тут ось цей, ну, це pixel art. Далі е, мій дни немає. Ну, давайте візьмемо якийсь гарний. Ну, тут всі гарні. Ну, давайте ось цей. Е, я не доробила сюди пакетика, тому що все-таки робила п'ятдесят пакетиків. На наступний, на наступне відео я дороблю. Так, і тут ось цей, тому що тут якийсь такий синій. І Labubu. Ну, тут всі однакові, тому давайте перевернемо і просто ось так на рандом. Е, і я хочу ось цей. Угу. Так. До речі, ми вже в цьому відео закінчуємо старий каталог, і на нього скоро буде огляд. Так. Зараз тут знайде. Е, давайте закінчимо приготуй. Ну, ну так, приготуй ось. Так. Ось наше морозиво. Ніхто не писав, що ми готуємо, ну нічого. Таке морозивко. Не хочу його порвати. О. Зараз. Так. Воно тут в голові. В самому ліжку. Ось. Це, це ми готували печення. Ось таке.
Ну, шкода, що ніхто не писав. Але це нічого. Можливо, я зроблю другу таку частину і вже хтось напише. Далі давайте відкриємо естетику. І я не знаю, де ось тут приліпити. Приліпимо, приліпимо або десь тут, або десь тут. Я просто не хочу заліплювати інші, бо вони всі дуже гарні. Особливо ось цей метелик. Такий гарний. Так, ось тут є застіжка. Вау! Це така хмаринка. Тут ще такі зірочки. Навіть не знаю, де. Ну, давайте ось тут. Щоб не заліплювати. До речі, не знаю, що ви помітили, але в мене блистять руки. Так. І переходимо до старого каталогу, до нового каталожику. Так. На Labubu. Е. Акуратно, акуратно. Ось. Угу. Я знаю, що це Labubu. Це такий сіренький Labubu. І в нього такі шортики і футболочка. Ну, це типу tie-dye. Я не знаю, чи в мене дуже вийшло. Під номером чотири. Ось тут. Якщо ви там чуєте якісь звуки, то не звертайте увагу. Ось. І такий одяг. До речі, дуже трендове поєднання зараз. Сіре і рожеве. Ну, в мене, чесно, дуже по контуру вийшло, тому буде трошки нерівно. Ось так. Ну, може, я потім переклею, бо воно все-таки не дуже рівно вийшло. Так, давайте ще закінчимо наймалішу колекцію. Це найбільший, напевно, що сюрприз. Це така акулка. Ось.
Ну, я ж казала, що... Я не знаю, чи я казала, але я знала, що це була завелика колекція. Ой, точніше, сторіночка. Так. Я дуже хочу, щоб попався ось цей або ось цей. Я просто знаю по контуру, що... О, ура! Це такий е, Christmas Йода. Я не знаю, чому Christmas. Е, <laughs> бо все ж таки зараз не Christmas. Ну просто він мені сподобався, я його змалювала. Тепер будуть проблеми. Зараз я за кадром це зроблю. Є. Ось. Сюди. Ось так. І пакетик. Зараз. І тут ще трошки. Клеїмо. Ось сюди нам треба буде ось це от відірвати. Акуратно, акуратно, ось. І приклеїти спочатку ось це. Все дуже швидко. Це, якщо що, малювала Соля, моя сестра, а ось це я. KPop Demon Hunters. Так. Як це би не порвати? Ага. Ось це романтик такий. Він мені сподобався, бо я його такого деталізованого зробила. Під номером два сюди. Ну, ось так от якось. Е, мій день народження. Давайте спочатку приклеїмо пакетик. Так. Ось сюди. І тепер сюрприз. Це ла-ла-ла-ла-ла. Оп, оп, акуратно. Це Уруру, там, де я буду святкувати. І тепер мені, ну, точніше, там, де я святкувала. І тепер мені дуже-дуже довго треба відривати. Я це чесно зроблю за кадром, бо мені так незручно.
A few moments later.
Все, я відірвала. Тут просто кожне окремо треба було. І я планувала, здається, що якось сюди.
Ось. Далі ж сквішмеллоу. Не знаю. А, все. Ой, круто. Це такий котик, це такий брелочок. Ось. Тут довгі ножки, якщо так за ручку потягнути, то будуть довгі ручки. Ось сюди. І нігті. До речі, хочу зразу сказати, що на п'ятдесят пакетиків я зробила міні-пересипашку. Це була моя перша, і мені сподобалося, як вийшло. М, тут дуже круті нігті. Це ось такі фіолетові. Давайте їх причіпимо. Сюди, може, давайте сюди. До речі, я прям дуже хочу вже показати вам <laughs> сторіночки на п'ятдесят пакетиків, тому постараюся якнайшвидше зробити п'ятдесят пакетиків і зняти відео. Дякую за перегляд. Ставте ваші величезні вподобайки, підписуйтеся, коментуйте, пишіть, які пакетики мені брати. Ну, все по-звичайному, так. Па-па!